Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні я буду смажити картопельку. Отаку. Я нарізала такими пластиночками собі і буду смажити її. Але вперед ми її замаринуємо на півгодини, на сорок хвилин. Я тут маю покришену вже цибульку, щоб не стримувати час. Тут скільки хочеш, як хочеш, скільки хочеш. Висипаю сюди цибульку. Тут маю чесничок, два зубчики. Сюди висипаю чесничок. Посолю її трошки так і, і поперчу. Хто хоче, найдає якісь приправи, е, паприку, хто собі як, як бажає. Я не даю нічого. Я отак, як є, і так вона є. І все її разом пере, перемішаємо. О, і дамо її, щоб вона промаринувалась. Накрию її зараз і покладу її в холодильничок, щоб вона промаринувалась. І будемо її смажити, ту картопельку. Отако. Добре її вимішала. О, і так ми її залишимо маринуватися. Так, я її закрию, ту картопельку, і поставлю її до холодильника, щоб вона промаринувалась. От потім продовжимо далі. Бачите, який дощ почався. Хмари такі е, переходять. Було дуже-дуже було парно, дуже було парно. Вчора е, лише чуточку, тут чуточку покропив, а сьогодні, от подивіться, який дощ, як там затягнуло. Як там затягнуло, там де ліс, туди дуже затягнуло. Бачите, що? О! Слава Богу, що хоч трохи дощ, а то дуже земля потріскала була. Добре, а я йду на кухню. Ну що, любі друзі, моя картопля вже простояла, промаринувалась, і я її буду починати смажити. Відкрию її і буду починати її смажити.
Вона пустила юшку, бачите, таку я юшку злию зараз. О, і буду продовжувати. Так, я її злила на друшлячок, перекинула. Бачите, перекинула на друшлячок. О. Тепер я буду розбивати, убила собі три яйця. Тепер я буду розбивати яйці. Трошки посолю, чуть, чуть підперчу і буду розбивати яйці. О. Тут я маю ще так грам п'ятдесят водички. Не лию ніколи молока. Хто хоче, то може лити молока. А я лию водички. Ну от і все, яйце я розбила. Яйце я розбила, а тепер цю всю барабольку, вона у мене промаринувалась, така вона м'ягенька, буду обмачувати всю мукичку. Отако. Обмачаю цілу тарілочку в мукичку і тоді будемо смажити. Так, тепер я включила сковорідку, на сковорідку налию олію, дам трошки більшого газу, бо я скрутила. І будемо смажити. Так, тепер я беру ту картопельку і обмакую в яйце отако і буду виложувати на сковорідку. Отако. І так буду виложувати всю.
Ну що, картопелька наша підсмажується, і ми будемо її перевертати на другий бік. О. Смажити треба на середньому вогні, потихеньку, так, щоб картопелька могла підсмажитись. Знаєте? О. Нехай вона смажиться, продовжує смажитись на другий бік. Ну що, будемо витягувати на тарілочку і на рушничок. Такий во. Щоб трохи впитався олій. Далі будемо накладати і продовжувати смажити. Ну що, наклали другу, накладаємо. Можете так, як я, пальцями. О, якщо захочете, так скоріше. Даю більший газ і смажимо далі. Картопелька гарно просмажується. Хіба би ви дуже-дуже грубо, так, знаєте, то тоді, звичайно, що вона, треба її трошки довше тримати і на меншім вогні, щоб вона просмажилась. А так, якщо вона тонесенька, то вона дуже гарно просмажується. Все, нехай смажиться. Ну що, викладаємо вже другий раз. Не видно.
Отакої зараз накладаємо знову. Знову накладаємо. Чесничок я подушила. Тепер візьму три ложки, три-чотири ложки сметани. Беру чотири, бо трошки є тих барабольок тої картопельки. Чуть дам олію так з пів ложечки, може чайну ложечку. Посолю зараз, поперчу, підсолю. Тут зразу в мене вже є і перець, але ще трошки підперчу. І чесник, і перець, все разом. Нічого. Добре є. Добре є. І все перемішаю. Це буде наша така заправочка до картопельки. Отако. Так. Все, я вже посмажила свою картопельку. Бачите, тут в мене саламаха, як звичайно. І картопелька наша дуже вийшла смачна. Дуже вийшла смачна. От я спробую, яка вона там вийшла. М-м-м, м'ягенька, смачнюща. Можете смажити. Дуже все добре вийшло. Смачна і солена, все до смаку. А я вам дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.